Доброго ранку, дорогі друзі, якщо можна вважати теперішні наші ранки добрими, бо рашисти ніяк не вгамуються і не схаменуться. Ну нічого, кінець їм неодмінно прийде. Дорогі лікарі Львівщини і ті, що приїхали до міста Лева з інших регіонів нашої країни, хочу представити вашій увазі доповідь, яка торкається дисфункції кардіостимулятора. Точніше, буде йти мова не про всі дисфункції, а лише про пейсмекер опосередковану тахікардію. Але про це все по порядку. В доповіді приймали участь багато лікарів, про яких я сьогодні буду говорити по ходу доповіді. Отож, бо електрокардіостимуляція. Це основний метод лікування брадиаритмій при дисфункції синусового вузла, при постійних атріовентрикулярних блокадах високих градацій і постійній брадикардитичній фібриляції передсердь. Але з дисфункціями електрокардіостимулятора ми маємо і також при застосуванні інших варіантів девайсів, наприклад, CRT, при шлуночковій дисинхронії тощо. Хочу наголосити, що електростимулятори виконують коригувальну функцію щодо ритму та частоти серцевих скорочень, але ж вони не впливають на причини порушення ритму і провідності. Тому ця категорія пацієнтів має залишатися в полі зору кардіолога і сімейного лікаря. В нашій доповіді, в нашому випадку, приймав участь завідувач відділом складних порушень серцевого ритму та електрокардіостимуляції з рентгенопераційного Національного інституту серцево-судинної хірургії імені Амосова, електрофізіолог, кардіохірург Валерій Павлович Залевський, а також завідувач відділом кардіоваскулярних втручань Івано-Франківського обласного клінічного кардіологічного центру доктор Матлах Андрій Ярославович та інтервенційний кардіолог Процик Володимир Любомирович. Що й казати, всі ми прагнемо що найкращого кардіостимулятора для наших пацієнтів, вважаючи, що двокамерні стимулятори являються самими кращими і самими надійними. Однак практика показує, що це не зовсім так. Але перш ніж зарекомендувати пацієнтові електрокардіостимулятор, необхідно самому собі відповісти на оці 5 запитань. По-перше, яку ви хочете камеру стимулювати? По-друге, з якої камери ви хочете сприймати сигнали? По-третє, яку відповідь ви хочете на сприйняття, щоб отримував пацієнт? Тригерну чи інгібіторну, чи обидві? Четверте, чи застосовувати стимулятор із частотною адаптацією чи без? І п'ята літера, чи можливо вам потрібно буде багатофокусна стимуляція, коли стимулюється, наприклад, передсердя з декількох відділів одного передсердя, або з декількох відділів одного шлуночку, або сумована стимуляція передсердь і шлуночків.
Із переліку великої кількості кардіостимуляторів практичне значення мають стимулятори із однокамерних, це передсердні стимулятори ААІ або вентрикулярні стимулятори ВВІ. А із двохкамерних стимуляторів найбільше значення має стимулятори DDD, тобто з трьома літерами D. Власне, ось вони є перед нами на екрані. Ми бачимо, що ААІ і ВВІ – це є найкращі стимулятори для однокамерної стимуляції, і DDD з частотно адаптовані є для застосування двохкамерних стимуляторів. Алгоритм вибору електрокардіостимулятора довгий час обговорюється, періодично обговорюється на засіданнях Європейського товариства кардіологів. Ну і от він міняється мало. Бачимо, що три основні показання залишаються: синдром слабості синусового вузла, атріовентрикулярна блокада і фібриляція передсердь, постійна брадикардитична форма. Вони показані тут на екрані. При більшості цих порушень, за винятком фібриляції передсердь, застосовується пальма першості або пріоритетність належить двокамерним електрокардіостимуляторам. Лише при фібриляції передсердь припустимо однокамерний краще ВВІ, тобто шлуночковий електрокардіостимулятор. Останній перегляд алгоритму кардіостимуляторів у 2021 році затвердив цей самий алгоритм, додавши до нього необхідність досліджування гістерезису. Гістерезис – це є час, протягом якого кардіостимулятор вичікує, якщо включився нормальний синусовий ритм. Стимулятор віддає пальму першості власному ритму, і тому він чекає певну кількість часу. Якщо цей час протягом певного часу не наступає власного скорочення, тоді включається електрокардіостимулятор. Тому контроль за гістерезисом є одна із складових частин електрокардіостимуляції. Ми розклали всі порушення в роботі електрокардіостимулятора на 5 великих кластерів. Перший кластер – це нездатність генерувати імпульс. Друге – це нездатність захоплювати імпульси. Це особливо стосується пацієнтів з дифузною ішемією міокарда або з тими, кому призначаємо препарати антиаритмічні 1С клас. Третій кластер – це неможливість відстежування, або стимулятор дуже мудрий, в лапках, скажімо так, гіперсенсор, коли реагує він на багато речей довколишніх електромагнітні поля і на власні скорочення м'язевих волокон грудної стінки, або гіпосенсор, коли він навпаки не вловлює або не фіксує певні окремі скорочення, власні скорочення.
Далі йде група четвертий кластер, з яким ми сьогодні будемо працювати, це асоційовані з режимом DDD, це пейсмекер-опосередкована тахікардія, а також крос-тальк, перехрест захоплень і деякі інші. Із окремих синдромів ми вивели їх всіх в окремий кластер, це сюди відносить три найбільш важливі: пейсмекерний синдром, синдром Твідлера або перехрест електродів і синдром Шатріє, коли електрокардіограма показує немов би пацієнта інфаркт міокарда, якого насправді пацієнта немає. Це є особливий варіант, правда, він зустрічається не так часто. Ми говоримо сьогодні про пацієнта, якому 66 років, військовослужбовець в анамнезі, хворіє на артеріальну гіпертензію, проте протягом 4 років останніх цільове значення тиску менше 130 на 80 добре контролює, акуратна людина, не курить, алкоголем не зловживає. В серпні 2020 року переніс COVID-19, лікувався амбулаторно, самотужки, скажімо так. Вакцинований двічі 27.07.2021 року і ревакцинований 27.08.2021 року. Через 4 тижні після ревакцинації у пацієнта з'явилися скарги на дискомфорт за грудниною. Раніше він їх ніколи не відчував, нічого подібного не зустрічалося з ним. Він мав відчуття зупинок серця, запаморочення. Подібні епізоди виникали майже щодня. І він дуже, дуже мав переляканий і вигляд, і мав страх смерті. Ось перша пауза, яка зафіксована в цього пацієнта, яку він не відчув. Це пауза 6 секунд. По суті, йдеться тут про синус арест в поєднанні з атріовентрикулярною блокадою першого ступеня. Якщо порахувати уважно, то PQ тут складає 0,24 секунди. А в кінці ми бачимо вислизаючі атріовентрикулярні вузлові комплекси. Тобто, якби їх не було, то пауза була б ще довшою. А друга пауза, яку зафіксували через якийсь час короткий, вона ще довшою є, спостерігаючи даного пацієнта о 2 годині ночі. Тут ми бачимо так само бінодальну хворобу серця, тобто синус арест, поєднання з атріовентрикулярною блокадою, але вже тривалість цієї сумованої патології складає 8,6 секунди. Практично йдеться про шлуночкову асистолію. І цю паузу пацієнт не відчув. Але, приймаючи до уваги, що тривалість паузи значно вище перевищує 3 секунди, було прийнято рішення про імплантацію електрокардіостимулятора двокамерного електростимулятора, що й було зроблено 3 листопада 2021 року. Ось якраз минув рік.
Із 3 листопада 2021 року до лютого 2022 року цього року пацієнт почував себе задовільно. Далі з'явилися незрозумілі напади серцебиття. З'явилася думка про дислокацію передсердного електрода. Проведена репозиція електрода 10 березня цього року, але напади прискореного серцебиття, ритмічного, аритмічного, почали супроводжуватися вираженою пульсацією судин справа над ключицею, дискомфортом за грудниною, зниженням артеріального тиску, холодним пітнінням, запамороченням, панічними атаками та жахливим страхом смерті. Зі слів хворого, це були справжні вальпургієві ночі. Наводимо детально одну із таких ночей. Ось після обіду поставлений холтер. До вечора він почуває себе задовільно, о 22:49:57 він відмітив ми відмітили на холтері екстрасистол. Це була рання, майже R на Т екстрасистол. Вражає те, що наприкінці екстрасистоли є від'ємний зубець П. Так би мовити, шлуночкова екстрасистола з ретроградно індукованим передсердним комплексом. Далі ми побачили вночі, близько першої години ночі, власне, і оцей приступ, який почався раптово, тривав певну кількість часу, недовго, а через годину 37 хвилин, після короткої паузи, він знову повторився. Ми бачимо на електрокардіограмі, холтер електрокардіограми, ми бачимо шлуночковий ритм, пейсмекерний ритм, власне кажучи, комплекси широкі, деформовані, і бачимо зубці П, які є за рахунок вентрикуло-атріального ретроградного проведення, і вони є на комплексі QRS. Бачите, після 11-хвилинного нормального стимуляційного режиму приступ повторюється знову ще з більшою частотою. На світанку 4 години 49 хвилин, холодне пітніння, страх смерті, падає тиск 80/40. Пацієнт госпіталізований, звісно річ, відновити нормальну діяльність пристрою не представляється можливим. В зв'язку з чим був запрошений на наш лікарняний хартім Валерій Павлович Залевський, який перебував в цей час на Прикарпатті, і він нам допоміг перепрограмувати прилад. Перепрограмування приладу виявилося успішною. Він включив або налаштував антипейсмекерний алгоритм самого стимулятора, і пацієнта відновився нормальний стимуляторний ритм. Ліворуч ви бачите 2, 24, 10.
Як на фоні власного синусового ритму включився нормальний стимуляційний ритм з нормальною частотою 60-61 удар на хвилину. Де-не-де попадалися екстрасистоли, але порівняно з попередніми днями це було значно, ну, вже не страшно. Отже, пейсмекер опосередкована тахікардія. Відразу скажу, що це є реентрі тахікардія з участю електрокардіостимулятора за наявності двох речей: шлуночкової екстрасистоли як предиктора і функціонально збереженого ретроградного вентрикулоатріального проведення. До речі, це ретроградне проведення із шлуночків на передсердя зустрічається в 30% здорових людей. Тому ми ніколи не можемо знати, яке у кого є ретроградне вентрикулоатріальне проведення. Передсердний електрод, отримавши сигнал через вентрикулоатріальне проведення від шлуночків, а відстеживши його, передає його електрокардіостимулятору, а той приймає в свою чергу як команду до праці і негайно віддає відповідь для стимуляції шлуночку. Так формується реципрокно функціонуюче кільце реентрі з безпосередньою участю електрокардіостимулятора. Отже, причина аварії не в несправності кардіостимулятора, а в шлуночковій екстрасистолі та в ретроградно збереженому шлуночко-передсердному проведенні. Давайте детально розглянемо цю схему, яку ми представляємо як власне зображення. Ось ми бачимо праворуч лівошлуночкова екстрасистола, яка й була у нашого пацієнта. Вона, викликаючи передчасне скорочення шлуночків, передає свій імпульс через АВ-вузол, який виявився здатним до ретроградного проведення, передає його на передсердя. Передсердний електрод, побачивши цей імпульс, передає його електрокардіостимулятору, а той, в свою чергу, знову на шлуночки відсилає сигнал до скорочення. І так замикається замкнуте коло. В цьому колі ми виділяємо 4 фази, 4 етапи. Перше, це є цифрою 1 показано, це є шлуночкова екстрасистола. Вона є тригером. Другим механізмом, другим етапом є ретроградне вентрикулоатріальне проведення екстрасистолічного імпульсу на передсердя. Бачимо його на екрані. Третій етап – це є ретроградний зубець П, який відстежений або пізнаний передсердним електродом. Не знаючи, що з ним робити з цим імпульсом, він передає його на кардіостимулятор, а той дає, включається в стимуляцію шлуночку. Так виникає замкнуте коло або тахікардія з нескінченою петлею, як її називають за кордоном. Тахікардія з нескінченою петлею – це і є пейсмекер асоційована або пейсмекер опосередкована тахікардія. Це не є шлуночкова тахікардія, це є пейсмекерна тахікардія.
Ось є схемка, яка показує, значить, фіолетовим кольором екстрасистолу, яка подає свій сигнал. Він проводиться через атріовентрикулярний вузол на передсердя, далі на стимулятор. А стимулятор жовтим кольором він дає сигнал до роботи. І ми бачимо замкнуте коло реентрі. Ось воно, це коло реентрі, яке є в всіх підручниках, добре всім нам відомо. Але в даному колі основною ланкою є саме власне пейсмекер, який приймає сигнал і він дає сигнал для шлуночків. Такі напади можуть бути часті короткотривалі, часті довготривалі, не часті короткотривалі і не часті довготривалі. Це наша класифікація. Іноді ці напади є короткі, типу short runs, а іноді вони є досить довгі або рецидивного характеру. Що важливо, при пейсмекері опосередкованій тахікардії, яка виникла у нашого пацієнта, штучний водій ритму мав би автоматично подовжувати поствентрикулярний рефрактерний період передсердя. Поствентрикулярний рефрактерний період передсердя і таким способом зупиняти пейсмекер опосередковану тахікардію. Значить, ось ви бачите включення цього механізму. Бачимо, що час до включення цього механізму частота складала 120 на хвилину, і одразу в момент після включення алгоритму частота стала 60 на хвилину. Ви це добре бачите, на екрані показано на трьох позиціях. PMT – це є початок пейсмекерної тахікардії, включення механізму анти-PMT алгоритму, активація його, і через 16 комплексів він включає сигнал, і таким чином ритм падає рівно наполовину. В такий спосіб відбувається переключення. Отже, першим методом лікування таких пацієнтів є перепрограмування кардіостимулятора, застосування частотної адаптації, яка називається PVARP, PVARP, поствентрикулярна передсердна стимуляція, застосування частотної адаптації передсердно, подовження поствентрикулярного рефрактерного періоду передсердя. Так буде правильно. Подовження поствентрикулярного рефрактерного періоду передсердя. Друге – це алгоритм автоматичного продовження, попросити прилад, щоб він працював відповідним чином. І третій варіант допомоги – це є пропуск одного стимулу шлуночків протягом певного часу, коли проводиться стимуляція на максимальній частоті відстеження. Це важливо. Якщо немає іншої ради, то тоді переведення стимулятора в інший режим роботи, якщо це можливо і доцільно. І коригування чутливості стимулятора за амплітудою спайку передсердного спайку.
Негайне усунення нападу при пейсмекера опосередкованої тахікардії – це є магнітний тест, який дав би можливість лікареві хоча б негайно зняти аритмію, перевести електрокардіостимулятор в режим фіксованої стимуляції. Друге, що це є аденозин, або в нашій практиці це АТФ 12, 6 або 12 мг, чи пероз 4 таблетки адвокарду, чи бета-адреноблокатор, бета-лок, есмолол, пропранолол в крайньому разі, або недигідропіридиновий антагоніст кальцію верапаміл. І вагусна проба або модифікований маневр Вальсальви, який я попробую продемонструвати зараз. Отже, магнітний тест дає, зокрема, можливість встановити, наскільки є резерв стимулятора. Якщо частота стимулятора при включенні магнітного тесту і відключеному режиму стимуляції менше 85, то тоді необхідно негайно змінювати пристрій. Перевірку роботи стимулятора може робити і кардіологом, але з досвідом менеджменту пацієнтів з імплантованим стимулятором, тобто пройти курси тематичного вдосконалення. Перевірку з допомогою програматора може здійснювати і електрофізіолог, якщо є доступний. Вагусні маневри. Із всіх відомих нам вагусних маневрів доцільним в даній ситуації є модифікований маневр Вальсальви. Суть його полягає в тому, що пацієнт, який займає напівсидяче положення під кутом 45 градусів, робить видих через відповідний пристрій на рівні 40 мм ртутного стовпа. Через 15 секунд положення його міняється із напівсидячого у лежаче положення з піднятими під кутом 45 градусів нижніми кінцівками, і в такий спосіб припиняється аритмія. Давайте подивимося. Ось пацієнт робить видих. Це можна робити і в шприц, а можна робити спеціальним пристроєм. І через 15 секунд такого маневру піднімаємо нижні кінцівки до гори, вертикальне положення, а тулуб і голову в горизонтальне положення. Тепер дивимося на екран монітора. Бачимо, що на екрані монітора є 170, 170, 100, 175. Далі поступово частота зменшується і зменшується до 70 ударів. Щось я не бачу його. Давайте ще раз включимо. Повернули. 15 секунд він робить тиск на видосі. Тужиться, так би мовити. Піднімає їх без автоматики, піднімає руками нижні кінцівки пацієнта.
І от в цьому вся суть проби. Дивимося на екран кардіостимулятора. Бачимо 170. І поступово, прямо на очах, ритм стає 75 на хвилину. От 170, внизу сатурація кисню. Тепер як вводити АТФ. Є звичайний метод, коли ми вводимо зі шприца внутрішньовенно, але краще метод двох шприців. Хоча і він теж критикується. В один шприц набирається фізіологічний розчин, в другий шприц набирається АТФ аденозин 12 мг. Далі в ліву руку береться шприц з аденозином, а в праву руку чи АТФ, а в праву руку шприц із фізіологічним розчином. Спочатку будемо вводити лівою рукою препарат аденозин або АТФ швиденько, і за ним одразу ж фізіологічний розчин. Такий спосіб дає можливість подолати аритмію за лічені долі секунди. Внизу соткою позначено сатурація крові 99-90 і частота серцевих скорочень із 170 впала до 74. Висновки. Пейсмекер-опосередкована тахікардія є одним з найбільш частих і дуже небезпечних ускладнень імплантованих двохкамерних електрокардіостимуляторів. Тригерним чинником пейсмекер-опосередкованої тахікардії частіше є шлуночкова екстрасистола, яка при умові, що у даної людини функціонує ретроградне вентрикулоатріальне проведення, ця екстрасистола відстежується передсердним електродом і передає його кардіостимулятор, який включає пейсмекерну тахікардію. Її можна усунути анти-ПМТ алгоритмом. Якщо він не включається, необхідно його включити, як кажуть, вручную. У випадку відсутності можливості негайного перепрограмування або перелаштування пристрою може бути застосований в кардіологічній практиці магнітний тест, який дасть можливість або перевести пацієнта в нейтральний фіксований режим стимуляції, або, і в такий спосіб ліквідувати тахікардію. Постуральний маневр Вальсальви є на сьогоднішній день найкращим методом із цих допоміжних маневрів. Per os може бути введений адвокат 4 таблетки, але, звісно річ, що при можливості треба аденозиновий або АТФ тест робити, чи кардіоселективний бета-адреноблокатор, беталок-зок, біблок український або верапаміл. Кардіологам доцільно оволодіти вмінням налаштовувати і контролювати роботу кардіостимуляторів. Без цього кроку ми не обійдемося. Все буде Україна, так і все буде Україна, як кажуть наші дорогі одесити. Дякую за увагу.